Україні ракети не потрібні. Бам! Це найвищий інструмент дипломатії. Українським ракетам бути, русні палати. Сьогодні наше покоління, де раніше ми мали розміщати живу людину, зараз ми ці завдання можемо виконувати роботизованим наземним комплексом. Людина, бойовий водій, залишиться живою. Країни, які нам позичали гроші, вони зацікавлені в тому, щоб держава Україна існувала. Друзі, бажаю міцного, непохитного козацького здоров'я, доброго часу доби та слава Україні! Ви зараз дивитесь «АХІЛЛЕС-ІНФОРМ», а це значить, що почався новий місяць, оксамитовий сезон. На жаль, літо завершилось, але останні теплі дні нехай подарують вам справжню радість. Перш ніж ми перейдемо до актуальних, цікавих і важливих новин, закликаю вас підписатися на наш канал, залишити обов'язково свій коментар і бути активними. Пам'ятайте, що ваша активність підтримує нас у боротьбі з окупантом. Друзі, в продовження нашої розмови про підрозділ «Рубікон», до речі, хто не бачив, перейдіть, будь ласка, і подивіться в минулому випуску «АХІЛЛЕС-ІНФОРМ». Детально розбираємо, що це за підрозділ, як він працює на полі бою. Сьогодні ми поговоримо про один з важливих елементів протидії. Який саме? Противник впливає на нашу логістику, відповідно, ми маємо живу людину, військовослужбовців, які відповідають за бойову логістику, доставлення необхідних вантажів на передові позиції, а також на позиції взлетні, БПЛАшні, замінити на робот. Як це відбувається зараз? Зараз та чи інша автівка, яка обладнана спеціально для проведення бойового довезення, пілотуючи живою людиною, здійснює довезення необхідних боєприпасів і інших номенклатур аж до самої позиції або до того місця, де можна вивантажити. Далі це все заноситься на ручках до бойової позиції, і ми продовжуємо виконання бойових завдань. У випадку, якщо противник змалював наше переміщення, він направляє всю вогневу міць своїх ударних засобів. Це і артилерія, але в першу чергу це дрони і дрони на оптоволокні. Відповідно, коли ми прибираємо умовно автівку, якою керує жива людина, і замість неї на полі бою з'являється роботизований наземний комплекс, а сам пілот цього комплексу знаходиться в достатньо зручному, основне безпечному місці, то ми можемо розраховувати на те, що у випадку, навіть якщо цей робот буде знищений ворожими дронами, ми можемо запустити наступний і точно позиція отримає необхідне боєпостачання. І плюс, саме основне і важливе, людина, бойовий водій, залишиться живою. Це є принципово важливо. Наступне, де ще застосовуються роботизовані наземні комплекси? Як ви знаєте, за правилами ведення війни не можна бити по евакуації, коли відбувається евакуація поранених з поля бою.
Україна дотримується правил, норм завжди ведення бойових дій. І Російська Федерація їх порушує постійно, а буде правильніше сказати, не дотримується від слова взагалі. Коли на полі бою противник бачить, що є поранений, і за ним направляється українська евакуація, він відразу як коршун направляє всі туди засоби розвідки, бере під контроль цей район і намагається добити як артилерією, так і безпілотниками. Відповідно, достатньо часто наші хлопці та дівчата, які проводять евакуацію, знаходяться під прямим ударом. Для того, щоб уникнути можливості додаткових втрат на полі бою, евакуацію може проводити роботизований наземний комплекс. На самих позиціях бійця стабілізували, поклали на ноші і по альтернативному маршруту вивезли його з поля бою. За останній місяць десятки військовослужбовців України були вивезені з поля бою та врятовані їхнє життя саме за рахунок застосування роботизованих наземних комплексів. Тож, друге – це евакуація. Третє – це встановлення бойових модулів. Що мається на увазі? На НРК, роботизований наземний комплекс, який пілотується дистанційно, зверху встановлюються важкокаліберні кулемети, протитанкові засоби. І там, де раніше ми мали розміщати живу людину протитанкіста або кулеметника, зараз ми ці завдання можемо виконувати роботизованим наземним комплексом. Ви знаєте про те, що як протитанкісти, так і ті, хто оперують важкими кулеметами, є одною з основних пріоритетних і важливих цілей для противника. У випадку, якщо поранили нашого військового, ми маємо організовувати логістику доставки, евакуації, і це цілий процес, плюс втрачається бойова спроможність. У випадку, якщо знищили робота, на його місце приїжджає наступний. Тому встановлення бойових модулів, воно є принципово важливим і також може замінювати живу людину на полі бою. Не в усіх випадках, але в значній кількості. Четверте – мінування. Там, де раніше необхідно було повзти на пузі, встановлюючи міни, ці завдання значною мірою закрили роботизовані наземні комплекси. Також ці завдання виконує Баба-Яга і інші засоби БПЛА. Але, звісно, повною мірою виключити людський компонент поки що не є можливим. Проте замінити частково вже можливо. П'яте. Режим камікадзе. Одна справа, коли прилітає важкий нічний бомбер, скидає 5, 7, 10 кілограм корисного навантаження, а саме міцну бомбу на голову противнику, після чого руйнується укриття і таке інше. Або розлітається піхота в різні сторони. Інша справа, коли ми можемо завантажити 30, 40, 50 кілограм вибухівки на НРК «Камікадзе» і направити його в те місце, де противник найменше очікує. І в підходящий для нас момент зробити БАМ! І противника немає.
Шосте – це встановлення засобів радіоелектронної розвідки та засобів радіоелектронної боротьби. Засоби радіоелектронної розвідки – це те, що допомагає нам виявляти в повітрі засоби БПЛА противника, а також інші технічні засоби. Засоби радіоелектронної боротьби – це те, що придушує частоти, за рахунок яких противник керує своїми засобами БПЛА. Тож, друзі, як мінімум 6 пунктів ми вже проговорили, які активно впроваджуються силами оборони на полі бою. Можливо, у вас є досвід застосування НРК чи ідеї, що можна було ще додати до цього переліку, обов'язково залишайте в коментарях або пишіть в особисті. Гарантую, що кращі ідеї, які ви напишете, будуть опрацьовані та впроваджені нашою командою в бойове застосування. Ну а для тих, хто виявить бажання пілотувати ту всю міць на полі бою, місця в Ахіллесі ще є, тож чекаємо ваших заявок, будемо раді бачити в нашому строю плечем до плеча. Друзі, ми з вами так влаштовані, що забуваємо все погане. Але в даному випадку я пропоную згадати тих расів, які різали нам ракетне озброєння, кажучи про те, що Україні ракети не потрібні, міняючи ракети на борги за газ, віддаючи їх в Росію. І ті, хто працювали над знищенням української ракетної програми. Саме вони дали можливості показати свої клики Російській Федерації. Сьогодні наше покоління, сьогодні конкретно ви вже виправляємо цю ситуацію. І як наслідок в Україні з'явилась ракета, це бляха Феррарі в світі ракет, Фламінго. Не просто з'явилась як розробка, не просто макет, який показали як засіб приструнення потенційно Російської Федерації, а ракета, яка літає, яку складно збити і яка вже знищує військові цілі на тимчасово окупованих територіях та на території Російської Федерації. Це найвищий інструмент дипломатії, коли ми можемо війну повертати в те місце, звідки вона прийшла. Бо абсолютно очевидно, що чим більше ми знищимо військових цілей на території Російської Федерації, чим більше ми вплинемо на економічну ситуацію шляхом знищення НПЗ, тим менше спроможності в Росії буде бити шахедами, ракетами і вести активну наступальну кампанію на українській землі. Пишаюся вами, українським ракетам бути, русні палати. Також в Ахіллес-інформі ми будемо казати, на що варто звернути увагу, що Росія буде розкачувати руками, ногами і фінансовим ресурсом, які інформаційні кампанії всередині України.
Зараз починається активна спекуляція про те, що в України зовнішній борг рівняється річному бюджету, а це значить, що Україна не зможе потенційно в подальшому виготовлювати озброєння, фінансувати військо, вести бойові дії, обороняти свою незалежність, суверенність і бити окупанта на землі, в повітрі, на воді. Але при цьому всьому ми маємо розібратися максимально детально. Перше, чи багато країн в світі, в яких зовнішній борг складає рівнозначну суму річному бюджету? Подивіться на Італію. І мені здається, що італійці живуть достатньо непогано. Друге, абсолютно очевидно, що якщо вам хтось винен грошей, то ви хочете свій борг отримати. І для того, щоб ви цей борг отримали, той, хто винен вам грошей, має бути, перше, живий, друге, він має мати спроможність акумулювати кошти, і третє, як наслідок, віддавати. Тому країни, які нам позичали гроші, продовжують давати, вони зацікавлені в тому, щоб держава Україна існувала. Ну, згадайте своїх боржників. Ви ж не зацікавлені в тому, щоб вони пішли під льод, правда? Третє. Є таке питання, як реорганізація боргів. Так чи інакше, певну частину боргів зможуть прибрати. Ну і четверте, коли ми збережемо українську державність і забезпечимо безпековий фактор, зможемо виконати основну функцію – зробити нашу Україну багатою. А багата Україна, абсолютно очевидно, що зможе нашим партнерам повернути поетапно, з плином часу, десятиліть, ті борги, які на поточний момент у нас є. Тому це лише інформаційні кампанії Російської Федерації. Ви маєте про це пам'ятати і знати, що саме основне. Для того, щоб ворога знищити, його треба своєчасно розпізнати. Для того, щоб ілюзію розвіяти, треба розуміти її механіку. Для того, щоб протидіяти інформаційним кампаніям противника, треба бути обізнаним. Лише з сумом маємо визнати, що жодних передумов для завершення бойових дій в короткостроковій перспективі немає. А це значить, що ми маємо бути єдні, як ніколи раніше. Берегти себе, берегти один одного, допомагати один одному. Тоді маємо шанс вибороти право жити.